Самий величезний величезний привіт. Подивіться, скільки всього багато з червоними цінниками, адже в Аврорі триває жовта п'ятниця. Давайте подивимося, що зі знижками. І дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Не забувайте підписуватись та вмикати дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх акцій та знижок, щоб ви дізнавались першими. Ось такий літровий шампунь сто дев'ять гривень. Так, акції з двадцять першого по двадцять сьоме включно жовтня. Шампунь для зволоження волосся для всіх типів двісті мілілітрів п'ятнадцять гривень. А зі знижкою зараз ось такі набори. В наборі гель для душу та скраб для тіла дев'яносто дев'ять гривень. Також зі знижкою набори фа, шампунь та гель для душу сто сорок дев'ять гривень. Набір фа, гель для душу та кульковий дезодорант. Так, я шукаю штрих-код сто сорок дев'ять. Також в акції набір Сйоз, бальзам та кондиціонер двісті дев'яносто дев'ять. О, поставили зі знижкою ось ці набори, вони зараз лише сто двадцять дев'ять гривень. А зверніть увагу, що тут входить гель для душу, крем для рук, міст для тіла, бальзам-кондиціонер для волосся, мочалка для душу зі знижкою тридцять п'ять відсотків, сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою мило пінка, душка, вишня сорок дев'ять гривень. п'ятнадцять гривень рідке мило чотириста п'ятдесят грамів. Нахабний фрукт, екзотичні тропіки тридцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. Гель для душу для чоловіків двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Також зі знижкою можна придбати, хто полюбляє Old Spice. Це йде три в одному чоловічий, сто тридцять дві гривні. І також в акції, е, дитячі набори фа, гель для душу та піна для ванни, здається, двісті дев'ятнадцять, гель для душу та шампунь двісті дев'ятнадцять гривень. Звичайно ж, в наборі чоловічий набір, але я його не можу витягнути. Ось так вам краєчком покажу. А кульковий дезодорант та гель для душу сто сорок дев'ять гривень. Поставили зі знижкою ось цей набір. Мені дуже подобається, що він, знаєте, такі, в такому, як а, у пляшечках <laughs> чи кушках. А, дві штуки гель для душу сто дев'ять гривень. Набір для справжніх чоловіків, гель для душу, шампунь, кондиціонер, крем для гоління, лосьйон після гоління, ще й мочалка сто двадцять дев'ять гривень. Треба подивитися, яка там мочалка, і, можливо, собі взяти. А, звичайнісінька, я зрозумів. Добре, ходіть далі роздивлятися, що в акції.
А в акції ось такий набір від Фортеза, бальзам маска та шампунь сто п'ятдесят дев'ять гривень цілий набір. Навіть ви можете, можете спробувати ось так окремо одноразову маску або шампунь. А, чи підходить вам цей шампунь, чи бальзам, чи маска по сім гривень. Шампунь для фарбованого волосся чотириста грамів сто дев'ять гривень. В акції шампунь пілінг Сульсена сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят грамів. Так, поставили, бачите, трішки більше вже знижка цього тижня на кондиціонери та шампуні. Це йде Корея, чотириста грамів, сто сорок дев'ять гривень. Будь-який шампунь можна обрати для свого волосся і також а, будь-який а, кондиціонер. А від Лупи зараз по сто дев'яносто дев'ять, да, без знижки чомусь. Так, а, Шаума в акції шампунь чотириста мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Зі, зі знижкою шампунь чоловічий п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Чи це не він, це ось цей, здається. А ну давайте проб'ємо. Це у нас шампунь для чоловіків чотириста мілілітрів. Пляшка йде з дозатором. п'ятдесят п'ять гривень, ще й буде вам кешбек. Ну і давайте ось цей проб'ємо п'ятсот грамів. Я думаю, що також він зі знижкою. п'ятдесят дев'ять гривень, також зі знижкою, пляшка з дозатором, гель для душу для чоловіків. двадцять сім гривень, мило рідке, п'ятсот грамів. дев'ятнадцять гривень тверде мило, сто двадцять п'ять грамів. Оцю, а, оце мило Дуру, я сподіваюся, всі бачили, мило з кремом. Це найдешевші гелі для душу в магазині Аврора, триста мілілітрів, соковита диня та фруктовий коктейль. Ціна їх зараз шістнадцять гривень, ще й кешбек. Ось такий великий кілограмовий гель для душу кремовий Б'янка можна придбати за дев'яносто дев'ять. Ну і хто чекав на знижку на оці шампуні, це також йде Корея, об'єм п'ятсот грамів. Ой, гелі для душу. Зараз можна їх придбати зі знижкою сто сорок дев'ять. Кремовий гель для душу, манго маракуя п'ятсот грамів від Фітолінія. Зараз сорок чотири гривні. сорок дев'ять гривень гель-пілінг для душу чотириста мілілітрів. Зі знижкою зараз парфумований скраб-пілінг для тіла. Пакування йде двісті шістдесят грамів і в акції вісімдесят вісім.
дев'ятнадцять гривень пемза. двадцять дев'ять гривень пемза щіточка. двадцять дев'ять гривень пемза щіточка чотирьохстороння. Спеціальна щітка пемза для п'ят сорок дев'ять. Маска кокосова зволожуюча шістдесят чотири гривні триста грамів від Доктор Санте. І також в акції від Доктор Санте спрей для волосся шістдесят дев'ять гривень. сорок чотири гривні спрей-кондиціонер двофазний для волосся. В акції зараз філер для волосся десять мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Пінка для вмивання Корея сто вісімдесят грамів сто двадцять дев'ять гривень. Пілінг з муцином равлика сто мілілітрів Корея сімдесят дев'ять. В акції крем для обличчя з керамідами, з протеїнами шовку сто двадцять дев'ять гривень. Гель для вмивання сімдесят сім гривень. Тоніки для обличчя дев'яносто дев'ять гривень з кислотами та ніацинамідами. Вода міцелярна майже півлітри шістдесят дев'ять. Тонік п'ятдесят п'ять гривень. Крем для зволоження Нівея чоловіча ось така. Зараз сто шістдесят дев'ять гривень. У мене точнісінько такі були два рази, я задоволений. Універсальний денний крем для шкіри, для всіх типів шкіри сорок дев'ять гривень. Триває далі огляд акції з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Станочки Gillette на два леза п'ять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Набір касет Gillette Mach три, дві касети двісті дев'ятнадцять. Бритви для гоління три штуки сто двадцять чотири гривні на три леза. Жіночі бритви чотири штуки в упаковці на три леза сто тридцять чотири. Станочки для гоління Бік в упаковці чотири станочки на три леза з гелевою смужкою вісімдесят сім. Зубні щітки Просто Дент по двадцять дев'ять гривень з кешбеком. Дитяча зубна паста, зверніть увагу, дуже хороша знижка двадцять дев'ять гривень. В акції зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять гривень.
Вода парфумована сто шістдесят дев'ять. Парфумований спрей для тіла сто сімдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Туалетна водичка чоловіча, аромати в асортименті по сто мілілітрів, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Вода туалетна чоловіча сто мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень, також багато різних ароматів. Антиперспірант Синіта п'ятдесят п'ять. Від Ловіт парфумований дезодорант вісімдесят чотири. Зволожуючий крем для ніг сто мілілітрів. В акції водички туалетні, фруктові, жіночі по сто тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів. Пінка для вмивання жирної та комбінованої шкіри сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Набір пилочок для нігтів дванадцять штук, двадцять дві гривні. Навіть готові нігті продають тридцять дев'ять гривень. Ножиці для кутикули сто сімдесят дев'ять. Пінцет для брів дев'яносто дев'ять. Кусачки, а, бачу, що тут дуже хороша якість, дев'яносто дев'ять гривень. Ножиці манікюрні шістдесят дев'ять в акції. Дивіться, які чудові косметички привезли, такі досить місткі і вже зимові агушки. Зараз проб'ю ціну, хочу вам показати всі кольори. Ціна сорок дев'ять гривень. Щітка для волосся кругла сорок чотири. Щітка для волосся масажна овальна, кольори в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Щітка для волосся масажна дитяча кругла. Зараз в акції сорок дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять масажна фігурна котик. Ось такі щітки також для принцес маленьких. Пов'язки на голову п'ятдесят дев'ять гривень. Цікава дуже щітка, я звернув увагу, така масивна. Не знаю, ну, написано, що масажна. Новинка. Так, ціна такої вісімдесят вісім гривень, овальна. Ну, ці щітки дуже популярні були, я пам'ятаю, крила ангели, все їх купували всі. Вони по шістдесят дев'ять гривень. Навушники вакуумні дротові в коробці сорок дев'ять гривень.
Так, не знаю, чим відрізняються. Ось такі шістдесят дев'ять. А ось такі сімдесят сім гривень, і тут гарантія цілий рік. Вакуумні дротові. Такі сорок дев'ять гривень, і також гарантія цілий рік. Щось станеться, можна обміняти. Ось такі зараз по сто дев'ять гривень, вони також вакуумні дротові. І трішки дешевші дев'яносто дев'ять гривень, також вакуумні дротові. А ось ці йдуть вже бездротові навушники накладні, високе звучання. Вони зараз в акції зі знижкою триста сорок дев'ять і гарантія цілий рік. Накладні дротові сто дев'яносто дев'ять гривень, гарантія цілий рік. Дуже цікавий дизайн у цих наушників. Зараз проб'ємо також ціну. Можна слухати музику, вхідні дзвінки. Вони в двох кольорах навіть, бачу, йдуть. двісті дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, пристрій зарядний. Можна заряджати телефон без а, дрота, без зарядки. І ціна такої штучки підставки сто дев'яносто дев'ять. Телефон бездротовий, пристрій для зарядки. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на аромадифузори з паличками дев'яносто дев'ять гривень, і це великі, сто мілілітрів об'єм. Ось такі також зараз зі знижкою аромадифузори. Замість паличок у них йде декоративне листя дев'яносто дев'ять гривень. Давайте подивимось поличку розпродаж. Що тут у нас? Набір цілих вісім машинок у наборі металевих сто двадцять дев'ять гривень. Модулін з формочками валіза п'ятдесят п'ять гривень. Гра настільна, не тільки для дітей, встигне за шість секунд. Дуже цікаво, мабуть. сто дев'яносто дев'ять гривень в акції. Дивіться, який цікавий набір іграшковий, кав'ярня. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір інструментів сто шістдесят дев'ять гривень. А тут все по двадцять дев'ять гривень. Ось така бананка прозора з малюнками кавуна. двадцять дев'ять гривень мішечок для взуття до школи. Так, двадцять дев'ять гривень ось такий тримач. Люстерко кругле в металевій рамці з ланцюжком двадцять дев'ять гривень.
Пензлик дев'ять гривень. Підставка для телефону, що розкладається, дев'ятнадцять гривень. Ось така двадцять дев'ять розкладна підставка на телефон. Мишка комп'ютерна, дротова сто сорок дев'ять. Клавіатура з мишкою. Набір бездротовий, бездротова мишка та бездротова клавіатура сто шістдесят дев'ять. Я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі вже у наступних відео. Всім пока!